Привіт мудрим і небайдужим. Україна отримала вже більше 6 тисяч тіл українських героїв, які загинули. Росія передала їх відповідно до стамбульських домовленостей і заявила, що є ще більше 2000 тіл українців, які загинули і які Росія хотіла би передати. Страшна цифра, як на мене, більше 8 тисяч тіл, і це, ну, не вкладається в ті цифри, які декларує Зеленський і наша влада щодо втрат, якщо тільки по твердженню росіян. Звичайно, вірити їм не можна, але вони стверджують, що це ті тіла, які вони зібрали після так званої Курської операції. Отже, якщо розглядати цю інформацію, то, ну, це страшна цифра, як на мене. І страшна цифра і в частині витрат бюджету, і саме страшніше — це страшна цифра щодо втрати українського генофонду, справжніх кращих українців, які ціною свого життя пішли захищати Україну, українців. Правда, окрім України і українців, вони захищали ще й злочинну корумповану українську владу, але це вже інше питання. Прикро і страшно, друзі. Моє співчуття родинам загиблих. І мені багато особисто написали під моїм відео щодо вимоги прийняти тіла. Та багато хто з блогерів, і я долучився до цієї акції, почали висвітлювати цю тему. Я переконаний, що тільки завдяки нашому висвітленню українська влада таки почала приймати тіла. А до того вона включала дурня, розказувала про те, що там купа російських тіл. Причому стверджувала це, не провівши ідентифікацію. І зараз заяви влади, ну, м'яко кажучи, сумнівні. Тому що дослідження тіл, визначення тільки зараз проводиться, і вибілювання, відбілювання заяв Зеленського певними можновладцями, знову таки з сказанням, що там є росіяни, ну, воно виглядає як мінімум косо. Прикро за те, <clears throat> що наша влада маніпулює, і про цю маніпуляцію написали мені і родичі полеглих героїв. Виявляється, оці 15 мільйонів, про які розказує та Зеленський і можновладці, що отримують сім'ї, насправді це все, м'яко кажучи, <clears throat> недоговорена правда. Тому що виявляється, що виплачується частинами протягом більше ніж 40 місяців. Першу частину у 3 мільйона начебто повинні отримати, але люди кажуть, пишуть, що це майже неможливо, треба купа довідок.
Підтверджень, навіть маючи на руках тіло, довести справу до виплати компенсації непідйомна справа. І якщо в тебе є здоров'я і є кошти для того, щоб наняти адвоката, то це можна зробити. А якщо ж ти тим займаєшся власноруч, це неможливо. Окрім того, є випадки, і зараз сім'я загиблого готує мені інформацію, і коли вона буде підготовлена, я її оприлюдню, щоб в якійсь мірі, можливо, достукатись до влади. Виявляється, що є деякі випадки, коли згинуть наші хлопці на нулю, а їхню смерть не визнають такою, яка підлягає під це відшкодування. Так от, перше, хочу підтвердити, що 15 мільйонів, про які розказують, це виплати частинами, більше ніж 40 місяців. Більше ніж 40 місяців, друзі, це більше 3 років. Першу частину, там 3 мільйони платять начебто зразу. Ну як зразу? Після того, як ви зібрали купу паперів, довели, що його таки вбили на нулі під час бойових дій, є підтвердження, судмедекспертизи, купа-купа довідок з частини і т.д. і т.п. А решта ви отримуєте по 300 тисяч, потім 40 місяців. Тому то, що говорили і різні блогери, експерти, ну 90 мільярдів за 6 тисяч тіл, вони розтягнуті, і я думаю, що в принципі це підйомні кошти. Тим більше, якщо влада це задекларувала, вона повинна це зробити. Інше питання, що дуже багато смертей не підлягають відшкодуванню матеріальному сім'ям погибших. Розумієте, в чому суть? Ну, зокрема, випадок, страшний випадок, я його анонсую, це коли військовослужбовець, перебуваючи на нулю, а ми розуміємо, що там стрес, та? Українці в тилу стресують, нервують і не витримує серце. Так от у нього на нулю не витримало серце. Стався серцевий удар, і він помер. І він не підлягає під відшкодування. Його смерть не підлягає під відшкодування, його родичі не отримають нічого. Уявляєте, що відбувається? Тобто я чекаю зараз підтвердження інформації документальної, і я обов'язково її оприлюдню. Я чую це, мені це пишуть, це реальні люди, і тому не довіряти їхнім словам я не можу. Але я все-таки ще детально їх перевірю. Якщо ви знаєте якісь такі випадки, у вас є документальне підтвердження, надсилайте мені от в особисте, я буду їх оприлюднити. Можливо, в такий спосіб зможемо достукатись, тому що до мене, як до голови руху СейФОП, який ну трохи намозолив очі владі, намозолив стільки, що я не можу повернутися в Україну, тому що проти мене включили репресії. Але мене все-таки слухають, читають і депутати, і можновладці, бо думають, що я там готую якусь їм революцію.
Якщо прийде час, то я справді буду готовий підносити з друзями, з колегами патрони для того, щоб злочинну владу відсторонити від владних важелів. Але зараз, я думаю, ми всі повинні зосередитись на питаннях досягнення миру. Однак інформацію, якщо ви будете мати, надавайте мені, я буду її висвітлювати. Страшні ганебні факти, страшні жертви і страшна влада, яка продовжує марити війною і не робить все, щоб все-таки зупинити. Так, на страшних, невигідних, кабальних умовах, але зупинити це кровопролиття, тому що самі військові говорять, що шансів відвоювати кордони 91 року у нас немає. Можливо, вони чогось не бачать, можливо, щось бачать можновладці. Подивимось, час підкаже. Як ви вважаєте, є у нас шанс відвоювати кордони 91 року? Чого ми чекаємо? Ми чекаємо, що росіяни просунуться ще далі, захоплять Суми, захоплять Харків, Полтаву, Дніпро. Чого ми чекаємо, друзі? Чи у нас є потенціал відвоювати? Потенціал на фоні тієї всієї бусифікації, беззаконня, чергових побоїв, смертей в застінках ТЦК чи навчальних тренувальних центрах. Не буду ці факти, я вже втомився їх перепощувати, втомився не вказувати про це. Пишуть вже <clears throat> блогери <clears throat> і навіть вже офіційні ЗМІ. Це не перестає відбуватися в Україні. Як в такий спосіб можна виграти? Як можна відвоювати кордони 91 року? Я не розумію, друзі. І це на фоні, звичайно, війни на Близькому Сході. Чекаю від вас інформації, чекаю ваших думок. Можливо, я чогось не бачу зараз, знаходячись в вимушеній еміграції за кордоном, не можу повернутися в Україну. Можливо, в Україні справді є потенціал. Розкрийте мені ці секрети, друзі. Де той потенціал, який дозволяє нам відвоювати кордони 91-го року? Цікаво від вас почути.